Я с камушках цветок выкладываю.
Трирічний Платон викладає із кольорових камінців квітку, обрав два кольори.
Сине-желтый.
А потім свою роботу і підпише, але не ім'ям.
Я напишу, в каком городе я живу.
А в каком городе ты живешь?
Но в Киеве.
Діти різного віку охоче беруться за фарби та камінці, щоб прикрасити голуба миру. Дошкільнята малюють через трафарети, школярі самі відтворюють своє уявлення про мир.
Цветочек. Цветок еще один.
Квіти, там сонце.
Батько дворічного Дмитрика та семирічної Ксенії допомагає дітям. Із запропонованого дітвора вирішила намалювати прапор України і голуба. Що ж означає слово мир, знають. Ти знаєш, що таке мир?
Да.
А що це?
Синим. Птичка это. Когда дружат.
Ця акція, кажуть організатори, гарна нагода і дітям творчо долучитися до мирної акції, і місто прикрасити.
Через творчість ми хочемо показати, що українці е, прагнуть миру, що вони варті цього миру, що ми е, не прагнемо війни.
Це вже не перші голуби миру. Попередні були створені українськими діячами спільно з дітьми переселенців зі східних областей. Їх у листопаді встановлять в аеропорту Бориспіль. Діана Караульна та Дмитро Дємішев. П'ятий канал.